І так, усім добрий день, не знаю, чуть не чуть, комбайн давно не новий. Навірно, шарудить у відео страшне. Ну, сниму вам кіно. Косю трошки сьогодні пшеничку в такому місці, що можна і кіно покрутити спокійненько. Отакі у нас пшениці. На вид вроде би непогані, все, ну дебело вони в нас примерзли. Урожайність, думаю, ну 30-35 більш немає. І то великі дірки, провали і щось непонятно. Зеленка пішла. Ну, а ми движемося. Движемося, косимо у бункері, що там я? Та трохи щось сипе, попадає. Отаке, короче, кіно, коротеньке. А то думаєте, що я, напевно, тільки ремонтую. Так що зараз здам назад. Це город розділаємо. Хорошо, що хоч <clears throat> гідростатика, та можна однією рукою. Однією рукою можна усе робити. Так що косимо. Трошки є даже лежача. Ну, кажуть, що погана пшениця не ляга. Так що отак. Трошки аж намотує, сука, на мотовило височенько. Надо буде відео послухати, що там комбайн у мене, гавка чи не гавка. Так що отак, движемося. Отака пшениця, видно, не видно, стекло в пиляці. Да, аж чуть-чуть підвиває барабанчик. Так що пишіть, коментуйте, в кого які ціни на пшеницю, у кого які ціни на жнива, було б інтересно почитати. Чи це нас тут тільки комерсанти так звані гріють, чи кругом. Може, я дуже похвалив, баригів комерсантами назвав. Пишіть, коментуйте. Так, все, отаке відео. Не буду, короче, забирати своє і ваше время. Так, всім пока.